Продам затишну та теплу однокімнатну квартиру у новобудові. Тут все продумано до дрібниць. Тепла підлога у передпокої та ванній кімнаті. Кухня 15 метрів квадратних, розділена на дві зони для приготування та прийому їжі. Вбудована мебель та техніка залишаються. У квартирі виконаний якісний ремонт. На балконі панорамні вікна. Тут за чашкою кави ви будете мати змогу насолоджуватися гарним краєвидом на місто, особливо у вечірню пору. Квартира загальною площею 43 метри квадратних, розташована на 11 поверсі, є техповерх. По локації це старе місто, вулиця Синьоводська, біля третьої міської лікарні. Поряд дитячий садок, магазини та зупинка громадського транспорту. 7 хвилин автомобілем і ви у центрі міста. Вільне паркування автомобіля у дворі. Ціна квартири 54 тисячі доларів. Торг можливий. Телефонуйте, запрошую вас на перегляд.